Друзі, нагадую, якщо ви претендуєте на отримання одноразової грошової допомоги у зв'язку із пораненням, контузією, травмою або хворобою, ви, як мінімум, повинні мати на руках довідку ВЛК і довідку МСЕК, де зазначено, що ви маєте інвалідність або відсоток втрати працездатності.
Залужний пройшов ВЛК, де був визнаний непридатним, пишуть ЗМІ. З одного боку, це може бути неправдивою інформацією. Тоді ми говоримо про намагання усунути свого потенційного конкурента з політичної арени. Якщо все ж таки ці відомості правдиві, то, м'яко кажучи, це досить дивно чути. Особливо, коли знаєш, з якими труднощами військові стикаються під час проходження ВЛК. Бо отримати повну непридатність для тих, хто має хронічні захворювання та серйозні травми, вважається ледь не чудом.
Друзі, вітаю! Хочу вам нагадати, що звільнення на підставі наявності батьків з другої групи інвалідності, а також батьків дружини, здійснюється без будь-яких умов. Тобто не потрібно доводити відсутність інших осіб, які можуть доглядати за батьками.
З якими хворобами можуть мобілізувати до лав ЗСУ? І що робити, якщо вас мобілізували в той час, як ви маєте обмежену придатність до військової служби? Поясню вам, як працюють військово-лікарські комісії. В своїй роботі ВЛК застосовують наказ Міністерства оборони України номер 402, де постатейно перелічені всі можливі хвороби. Кожна хвороба має свій ступінь – перший, другий або третій, та силу порушення здоров'я – незначну, помірну або значну. Для більшості хвороб ступені тяжкості позначаються відповідними літерами, наприклад, 39А – це гіпертонія третього ступеню, 39Б – гіпертонія другого ступеню, 39В – гіпертонія першого ступеню. Відповідно до закону, мобілізації підлягають військовозобов'язані, які пройшли ВЛК та були визнані придатними або обмежено придатними до військової служби, тобто яким у висновку комісії проставили статтю хвороби з літерами Б або В. Ті з них, кого визнали повністю придатними, направляються на розподіл до військових частин. А ось якщо вас було визнано обмежено придатним, то у вас один шлях – служба в тилових підрозділах. На жаль, здебільшого ТЦК ігнорує цей важливий момент. Але не здавайтесь, за допомогою грамотного юриста цілком реально добитися призначення на посаду, яка відповідає вашому стану здоров'я.
Ну а якщо незаконний наказ про призначення в бойовий підрозділ вже було оформлено, його треба оскаржити через суд. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомогу у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи в судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю.
Вітаю, друзі! В мене для вас гарна новина. Суд скасував наказ про переведення військовослужбовця на передову, якому за станом здоров'я та рішенням ВЛК противопоказана посада у бойовому підрозділі. Якщо у вас є подібні проблеми та ви потребуєте юридичної допомоги, звертайтесь, я залюбки допоможу вам. Друзі, привіт! Давайте з вами поговоримо про умови та порядок переведення переміщення військовослужбовців між військовими частинами. Отже, причини. Законодавством передбачено дві основні підстави для переведення військовослужбовця. У разі неможливості проходження військової служби за висновком ВЛК та за сімейними підставами, неможливості проживання членів сім'ї військовослужбовця разом з ним під час служби, або потреба у догляді за непрацездатними чи хворими родичами, такими як батьки, дружина. За медичними показниками військовослужбовець подає до рапорта висновок ВЛК. При переведенні за сімейними обставинами докази утримання членів сім'ї військовослужбовця. Ну і на десерт. Судова практика. Ознайомимося із судовим рішенням, яким військовослужбовцю задовільняють його позов про переведення. Військовий подав до суду із вимогою про переведення його до іншої військової частини, адже за висновком ВЛК він не може проходити службу у десантно-штурмових військах. Суд зобов'язав вчинити дії про переміщення військовослужбовця до іншої частини. Якщо у вас є питання по цій темі, пишіть мені на електронну пошту або в коментарях. Вітаю! Ну ось суди і почали зобов'язувати Центральну військово лікарську комісію не просто надавати формальну відписку по скаргам на рішення регіональних ВЛК, а надавати повну письмову відповідь з аргументаціями та висновками. Якщо вам цікаве судове рішення, номер його я розміщу в першому коментарі та в описі до цього відео.
За які порушення правоохоронці обмежуватимуть право на виїзд за кордон та керування транспортними засобами, а також накладатимуть арешт на кошти на банківських рахунках.
Я маю на увазі законопроект номер 10449 про посилення мобілізації, який Верховна Рада нещодавно підтримала в першому читанні. Зараз поясню. Згідно з новим законопроєктом, скоро військовозобов'язані зможуть отримувати повістки як особисто під розписку, так і через електронний кабінет призовника. Але в який би спосіб не була отримана повістка, в разі її ігнорування та неявки громадянина до ТЦК та СП наступає юридична відповідальність. Як це відбувається? Якщо особа, яка отримала повістку, не з'явилась до ТЦК та СП протягом 15 днів, а Нацполіція не має можливості здійснити адміністративне затримання, тоді ТЦК направляє на адресу військовозобов'язаного чи до його електронного кабінету так звану вимогу. Далі, в разі якщо протягом 10 днів після направлення вимоги особа, якій вона була адресована, до ТЦК так і не з'явилась, ТЦК звертається до суду із заявою про здійснення заходів впливу до порушника. Ну а суд вже вирішує, задовольнити заяву або відмовити в задоволенні. Саме суд, а не ТЦК, може обмежити ваше право на виїзд за кордон, право на керування автівкою, накласти арешт на кошти на банківських рахунках. Постає питання, які юридичні наслідки передбачені у випадку, якщо військовозобов'язаний не зареєструвався в електронному кабінеті призовника і, відповідно, не може отримати електронну повістку? Відповідь вас зацікавить. В новому законопроєкті дійсно прописаний обов'язок громадян зареєструватися в електронному кабінеті призовника. А от відповідальність за невиконання цього обов'язку наші законодавці там не прописали. Можливо, поспішали чи забули. Тому ані накласти арешт на гроші на рахунках, ані призупинити дію водійського посвідчення, ані заборонити виїзд за кордон за нереєстрацію електронного кабінету призовника не мають права. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомогу у складанні позовної заяви, звернення, рапорту, скарги та будь-яких інших документів, а також супроводу вашої справи в судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю. Вітаю, друзі! Які покарання за самовільне залишення військової частини?
За судовою практикою на сьогоднішній день військовослужбовці за самовільне залишення військової частини частіше всього отримують покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. При укладенні угоди із прокурором про визнання вини можна отримати 2 роки позбавлення волі. Рідко суди йдуть на службові обмеження, тобто відрахування 20% від грошового забезпечення протягом певного періоду.
Як визначити ступінь тяжкості травми чи поранення і для чого це потрібно? Травми, поранення в бою або внаслідок нещасного випадку за ступенем поділяються на важкі та легкі. Такий поділ визначається класифікатором розподілу травм за ступенем тяжкості, затвердженим наказом Міністерства охорони здоров'я номер 370. Згідно класифікатору, до важких травм належать як травми, тяжкі за характером отриманих ушкоджень, так і травми, які призвели до тяжких наслідків. Перелік таких травм я розмістив в описі до цього відео та в першому коментарі. Травми, тяжкі за характером отриманих ушкоджень, це відкрита проникаюча черепно-мозкова травма, проникаючі поранення хребта, поранення живота, що проникають у порожнину очеревини, закриті та відкриті переломи довгих кісток кінцівок, опіки третього ступеню з площею ураження, що перевищує 10% поверхні тіла, ушкодження периферичної нервової системи з функціональними порушеннями, тривалі розлади здоров'я з тимчасовою втратою працездатності на 60 днів і більше, стійка втрата працездатності, інвалідність, травми органів зору, що супроводжуються порушенням зору, та деякі інші. Травми, які призвели до тяжких наслідків, це втрата зору, слуху або мови, втрата якого-небудь органа або повна втрата його функцій, психічні розлади, втрата репродуктивної здатності, невиправне понівечення обличчя. Особливої уваги заслуговує така ознака тяжкості, як тривалий розлад здоров'я з тимчасовою втратою працездатності протягом 60 днів і більше. В цей строк входить як період стаціонарного лікування, включаючи лікування з переміщенням з одного лікарського закладу в інший, так і відпустки для лікування, які надаються військово-лікарською комісією.
Чому це важливо? Ступінь тяжкості травми, який встановлюється в процесі обстеження ВЛК, в подальшому впливає на рішення щодо встановлення ступеня придатності до військової служби та розмір грошового забезпечення і додаткової винагороди. Якщо ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні рапорту, звернення, скарги, позовної заяви, а також супроводу вашої справи у судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю.
Вітаю! Напевно, найбільше, що мене засмучує та навіть доводить до сказу як юриста та адвоката, це відмова медичних працівників надавати медичні документи. Знаєте, що всі медичні документи, які стосуються стану вашого здоров'я, повинні надаватися без будь-яких умов. У відзивах на позови військові частини зазначають, що при звільненні у зв'язку з утриманням вітчимом трьох дітей військовослужбовець повинен надати рішення про визнання факту утримання дітей. Номер судової справи з подібним судовим рішенням ви можете побачити в описанні до цього відео та в першому коментарі.